А ще подивіться, скільки тут народу. Тут народу нормально бігає. Наприклад, заходимо сюди. Комп'ютерний клуб, ух ти, казино, ух ти. Початкові роботи, основні роботи.
Водій автобуса, прибиральник доріг, прибиральник доріг Київ, електрик, автослюсар, автослюсар Дніпро, розвозчик продуктів, водій вантажопідйомника.
Усім привіт, друзі, з вами Вінтерфелл на зв'язку. Друзі, новий етап мого блогерства, а саме нова гра на моєму каналі UA Online. Українська GTA на телефон. Друзі, вводьте мій промокод у грі Winterfell TV з хештегом. В описі під відео я залишу, як правильно написати, та сайт гри. Залітайте. Це буде вступне відео, я сам дуже мало грав, буду разом з вами знайомитися з цією грою. Друзі, дивіться, у грі вже два сервера і 877 онлайна на момент запису відео 12:50. Загальний онлайн який. Перший, другий сервер. Заходимо на другий, тому що він трошки, как би, новіше. Все, завантаження гри, полетіли. Так, я перезайшов, тепер дивіться, натискаємо сюди Winterfell TV, Winterfell TV, промокодик Winterfell TV. Дякую всім, хто буде вводити мій промокод. Активація промокоду. Промокод успішно активована. Ви отримаєте нагороди через 1 годину 0 хвилин активної гри. Вам буде видано досвід 2 XP. Я не знаю, це багато, мало. Ігрова валюта 35 тисяч гривень. О, нічого собі, тут уже ребята, дивіться, на неончиках на машинах їздять. От
Я не з такої сім'ї, як другі.
мажорчики вже якісь, нічого собі. Прикиньте, оце да, оце да. Підпишіться на мій канал, буду дуже вдячний. Заходьте в мій telegram, у якому конкурси, новини, спілкування, а також там можна скачати гру, або переходьте за посиланням на сайт гри. Заспавнились на вокзалі, треба взяти, я думаю, завдання для новачків. Підходимо сюди. Я, до речі, з емулятора, трошки незручно, але поки пойдет. Ну, треба звикати з телефону, з емулятора подивимось. Початкові завдання, що у нас? Отримати паспорт, 1001 XP і 1000 гривень дають. Автошкола, далі там магазин одягу, скласти яблука 35 разів і так далі. Це всі завдання є, що як туди-сюди. Інформація про завдання. Отримати паспорт, хоп, прогрес 0 100, є, закрити. Все, я його взяв, да? Да, мені на карті намалювало, куди їхати. Ось сюди, все. А тепер, я так підозрюю, треба взяти мопед в оренду, правильно? Правильно, оренда мопеду, безкоштовно. Фу, вообще чітко, вообще пойдет, вообще імба. Все, поїхали.
Погнали. Все, зараз буде отак от бамс, і я вже на місці. Скутер валить 150. А що це було? Ви перевищили швидкісний режим 31 км, обмеження 110, штраф 1700. Ого! Нічого собі! На скутері валиш і штрафчик. Отак от, прикиньте, приїжджаєш і сразу тобі штрафчик. Так що не порушуйте, не треба. А ще, знаєте що? Ну, кому хто тільки знайомиться, буде знайомитись з цією грою, є отака менюшка. Тут все, тут що тут є? Персонаж. Ага, персонаж. Організація. Ви не перебуваєте. Угу. Питання, скарга. Знаєте що? Що? А де що? Тут є ті кейси, здається, було, ні? А, вот, кейси. Набори. Різні кейсики. О, відосики по відкриттю кейсиків, да? Відосики по відкриттю кейсиків будемо робити? Ой-ой-ой. Так, набори якісь, пропозиції, юакоінси, далі там каталог, віпка, аксесуари, транспорт, скіни, транспорт. О, транспорт, тут різний-різний транспорт. Я реально це ще не дивився. Дивіться, які... Скільки оця машина? 8 тисяч коїнтів. Це типа, не багато. Це так, оглядово, емоції, анімації. Ну, я не знаю, може я щось не то нажимаю, або ще там доправляють, виправляють. Уже тут дивіться, всі їздять, пишуть, двіжують. Це тільки 2 тижні, 1,5 тижня цієї гри. На даний момент ви не можете скористатись анімаціями, так написала. А ще, дивіться, друзі, карта ось така. Ось така карта, все отак, от сюди, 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 туди, сюди, туди, поїхали. Так, я почти приїхав, да? Да. Так, це виходить, що у нас? Верховна Рада, да? Чи що? Походу. Я вже, до речі, якраз це перше завдання я вже робив на першому сервері. Тому я зараз вже знаю, куди бігти. А багато хто не знає, походу, куди бігти. Ну, коли тільки починає. Тому що тут трошки не показують. Фішка в тому, що тут треба на якийсь кабінет зайти, і там паспорт видають. Зараз, здається, тут, да? Да, отримати паспорт. Далі. Все. Косарик сюди, 1 XP, 1000 гривень сюди на базу. Easy. Так, наступне завдання. Початкові завдання. Поїхали. Ліцензія. А можна я щось інше, типу, виберу не зразу підряд? Придбати одяг, понятно, отримати ліцензію на наземний транспорт. О, ну це, до речі, теж треба. Придбати одяг. Оце зараз я швиденько викликаю. Зроблю і яблука. Ліцензію на наземний транспорт. Нагорода 1 XP і 1000 досвіду.
Карточку відкриваємо. А, недалеко їхати, все отлично. Алло, прийом, я на скутері.
Що як справи?
Порядочок.
Прийом.
Давно граєш? Ой, в смысле, в цьому місті. Ні, недавно?
Я теж недавно.
Ну, давайте познайомимось. О, Віктор Харченко. Будемо знайомі. А мене звуть Рамсі Вінтерфелл.
Будемо знайомі.
Як взагалі вам тут грається? В смысле, живеться?
Ну, я на первом сервере играю.
Угу. І вирішили сюди зайти?
Так.
Зрозуміло. Ну, ладненько, гарного дня.
З тобою були і грали.
І вам.
Алло.
Так, поїдемо. Так, мікро виключаємо, все. Здається, гучніше стала гра, да? Да. Ля, тут движ, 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 движ. Тут постійно хтось приходить, ну тому що постійно, походу, багато гравців заходить. Нових. Придбання ліцензії. Наземний транспорт. А у мене 7 тисяч нема. А, ага, понял. В смысле, а что, бесплатно не дают? Тут то же самое? Чего? Сколько? 14 тысяч. Наземний транспорт. Повітряний 30, водний 15, мото 7. А, ну, ладненько, надо заработать. Так, друзі, скласти яблука на склад 35 раз. Давайте це виконаємо. І за це дадуть гроші. А далеко їхати? На ферму? Походу. <laughs> Ладненько, проїдемося на ферму. Гроші треба заробляти. Може, когось попросить, щоб підвезли, я не знаю. Вже тут на чилах ездят, на автобусах, там все дела. Хотя 140 мопед тулит, можно и доехать, как бы, да?
Так, нарешті, друзі, я доїхав до ферми. Дивіться, поки їхав, швидкісний режим перевищив. Тут тепер пише, дивіться, вже набір в НПУ Києва. І це другий сервер, це не перший. І тут уже такий двіж. Ого! Це на фермі, дивіться, яка двіжуха тут. Ого! Ого, тут людей. Немало. А що тут було на запуску? Це капець. Імба, да? Ого. Щас роздивлюсь, що, як. Включимось далі. А, ну тут же влаштуватись на роботу. Ой, що ти запригнув? Складальник яблук, доступно. А, водій трактора, водій комбайна. Угу. Доступно з 10-го, з 20-го. Ага, єсть. Складальник яблук. Ну, правда, тут не яблука поки що. Дотримуйся червоного чекпоінту.
На мітній карті ви взаємодійте з будь-яким деревом, почніть збирати яблука, коли ви їх зберете, з'явиться чекпоінт. Щастя вам.
І вам щасти. Ого, о. О, що це якийсь одноглазий бандит. Клуб автомобілів. Доступно досвіду, вільно статус. Натискайте на червоні яблука. О, все, да, зібрав. А, так тут вообще на изи. А, тут нельзя бегать? Бегать нельзя? А как они бегут? Чё я не можу бігти? А як бігти? Когось мікро включений? А скільки надо? На 300. А, отак я біжу. А чо так я не біжу? А, 0, 0. Это надо. А, надо підбігати, де типа виросло яблуко, да? А, на цьому дереві нема яблук. Ага. Ага. Поняли, поняли, поняли. Тут не всюди яблуко есть. І все, і побіг, да? Да. А, ви зібрали 5 штук. Транспортний засіб відправлено на парковку. Так, 1, 2, 3. А, так я 5 штук зараз несу. Як біжать? Ну як бігти? Давай, біжи. Вони ж, я бачу, біжуть. А я не біжу.
Так, зароблено всього 650 гривень. До вашої зарплати додано 325 гривень. О, денежки капають. Не, ну тут вот так вот чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, побігать можна нормально нафармити. Так, друзі, я тут не зразу зрозумів, що як, куди. Короче, 35 раз, це именно 35 раз треба бігати. Початкові завдання, і дивіться, вони, по ідеї, не скидаються. 7 із 35, 7, так вона, щоб виконати цей квест. Та, бля. Та. Не слухається, не слухається мене, чувак. Далі. 10 тисяч. А, 50 матеріалів, да? 50, 50. А там треба було 35. Да. І де це знаходиться? Відкриваємо карту. Ага, зрозуміло. Значить, туди їдемо. Тут мопеди є. Да, оренда мопеда. Все. Орендуйте транспорт, є громадські місця, початкові роботи, основні роботи, фракції, бізнеси для далекобійників, транспорт, розваги, особистий, найближчий банкомат, найближче сміття, найближча оренда мопеду. Наприклад, заходимо сюди. Комп'ютерний клуб, ух ти, казино, ух ти. Відміна. Початкові роботи, основні роботи. Водій автобуса, прибиральник доріг, прибиральник доріг Київ, електрик, автослюсар, автослюсар Дніпро, розвозчик продуктів, водій вантажопідйомника, ферма, тракторист, ферма комбайнер, 27 рівень і так далі. Тут купа робот, просто купа. Шахта, нафтовий завод Дніпро. О, в Дніпрі є нафтовий завод, ух ти. Далі завод, будівництва є. Що ще? Бізнеси. Магазин зброї, АЗК, автосалон середнього класу, т.т.т. Я думаю, вони всі вже розкуплені. Для далекобійників, Дніпро, звалище. Пф, ти що? Особисте, що тут? Будинок сім'ї, бізнес, транспорт, моя квартира. Якось так. Купа всього, багато всього. Опа! Чизанес. Или Чиназес. Промокод WinterfellTV успішно активовано. Вам видана нагорода. Досвід 2 XP. Ігрова валюта 35 тисяч. О, я тепер багатий, у мене є 35-38 тисяч. Чудо. Так, що, приїхали на будівництво, друзі? Тут теж двіж. Так, влаштуватись на роботу. Ой, тут є оренда транспорту теж. Отлично. Вантажник. Водій вантажопідйомника з 15-го навика. А у мене який, поки я не зрозумів, ну, по ідеї, маленький, да? А, другий, по ідеї, тут внизу, в лівому кутку. Вот это, походу, рівень мій. Вантажник. А, ну, вантажник, в принципі, зрозуміло. Вон там всі носять дровішки, і скільки за ці дровішки дають? А, там різне дають. Різне, походу. Вон там вони швеллера якісь носять. Так, куди нести? Куда нести? Куда це? Кому швеллер? Кому швеллер?
А, он. Все бачу. А знову я йду просто пішком. Це з емулятора, то що я не можу бігти, чи що? Чи я ще не накачав навички? Навички не викачав. Ну, по ідеї, в реальному житті ти вряд ли со швеллером зможеш побіжати. Це швеллер чи що? Це швеллер? Як думаєте? Так, що дали? До вашої зарплати додано 209 гривень. Всього зароблено 209 гривень. О, ну 209 гривень за одну точку. Це прям, ну, нормально. Немало. Непогано. Тільки далі тепер не зрозуміло куди.
A few moments later.
Так, ви взяли будматеріали, віднесіть їх на четвертий поверх будівництва. А на четвертий поверх от сюди. Тут скільки? 1, 2, 3, 4. Чи сюди? Ну, скоріш за все, от сюди. Але я хз. Я почти, я почти, я почти дошел, я почти дошел, я почти дошел, я почти, я почти, я почти. Тысяч, тысяч. Так, кому телек, кому телек? Так, 299 гривень. Зароблено всього 508. О, так тут більше і більше дають грошей. А якщо стрибнути, я не розіб'юсь? Ой, ну трошки хпшечка снялась. Ну все, в принципі, теж зрозуміло, дякую. Так, ну що, друзі, ось таке вийшло відео ознайомче. Я сам перший раз сюди ходив на ферму, на будівництво. Далі більше. Дякую всім за перегляд. Всім пока, гарного дня, вечора, коли ви там дивитесь це відео. Респект і уважуха, хто додивився до цього місця це відео. Промо Winterfell TV на всіх серверах. Па-па. А ще, подивіться, скільки тут народу. Тут народу нормально бігає. На фермі багато бігає. Тут багато бігає, всюди багато бігає. Це говорить про що? Що тут великий активчик, і він буде тільки збільшуватись. Так що залітайте в цю гру.